Андрій Лозовий, народний депутат України, фракція Радикальна партія Олега Ляшка.
Вітаю.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Андрію, Радикальну партію можна привітати з поверненням в коаліцію.
Гройсман. Ну, дивіться, нема з чим вітати, бо а, ми в коаліцію не повернулися, б, ми не збираємо повертатися, в, повертатися в стару коаліцію – це лягати в труну, де покойничок уже істлєл і, вибачте, не дуже хороший запах має. Дивіться, коаліції давно нема. Коаліція була похована е, фактично ще десятого лютого минулого року, коли дві фракції коаліції, наша Радикальна партія і «Самопоміч», висловилися, користаючись правом вето, яке було обговорено, коли формувалася коаліція проти кандидатури Віктора Шокіна на генерального прокурора. Коаліцію похоронили голосами злодійського блоку, голосами олігархічно-лобійських груп, голосами значної частини позафракційних депутатів. Далі коаліцію стали добивати. Добили її тридцять першого серпня минулого року, коли в парламенті відбувся акт державної зради, голосування за пропутінські, написані Медведчуком, погоджені в Кремлі, про це знають всі, зміни до Конституції. Коли три з п'яти, вдумайтесь, три з п'яти фракцій коаліції, а парламент, вибачте, нагинають, і голосами, знову ж таки, Опоблоку, олігархічно-лобійських груп, окремих депутатів з цих трьох фракцій з п'яти, які виступили проти, відповідно, це «Самопоміч», «Батьківщина» і наша Радикальна партія. Тому парламент, і воно не могло бути інакше. Я е, хотів би важливий момент. Зараз багато пишуть про те, що наша фракція, я, зокрема, підписалися про індивідуальний вихід з коаліції. Я хотів би для глядачів і для громадськості, для журналістів пояснити. Ми це зробили виключно з однією метою вчора, щоб припинити спекуляції на цю тему. Ніде в регламенті не прописано про індивідуальний вихід з коаліції. першого вересня наша фракція одноголосно прийняла рішення про вихід з коаліції після той кривавої провокації, яка була під стінами парламенту, і ще більшої біди, яка була всередині, коли парламент став працювати не на Україну, а на, а на Московію, на зовнішнього ворога. В результаті цього ми, цілком знаючи наперед про можливі арешти, про переслідування, про...
Пане Андрію, якщо можна коротше,
Вийшли з коаліції, півроку ні в кого нема сумніву, що радикальна партія в опозиції. Тут при всій повазі до земляка Юрій Віталійович Луценко несе ахінею про те, що радикальна партія в коаліції, йому підіграють наєми і прочі люди на зарплаті в російського олігарха Григоришина.
тобто ви не будете голосувати за нового кандидата в прем'єр-міністри?
А от тепер саме головне, старої коаліції нема, нема куди вертатись. Треба формувати нову коаліцію. Моя позиція громадянина, яку розділяють наші партійці. Нову коаліцію треба кликати всі демократичні сили проукраїнські, які були, які, які були в минулій коаліції, які б не були претензії. Мені не подобається Багато людей, припустимо, з Б П П, з Народного фронту, ну краще з ними коаліція, чим з Опоблоком, що для нас неприпустимо, чим з олігархічно-лобійськими групами, чим е, тим більше дострокові вибори тільки е, ескалують ситуацію. Буде незрівнянно більша п'ята колона Кремля в парламенті за рахунок великих фракцій Опоблоку, за рахунок великої фракції «Відродження», за рахунок того, що купу округів скуплять депутати.
Пане Андрію, трошки ще коротше скажіть,
Має бути нова коаліція усіх демократичних сил, не тільки тих, хто був в минулій коаліції. Я вважаю, треба кликати, е, умовно кажучи, малі групи, які представляють певні проукраїнські партії в парламенті. Це «Свобода», це «Укроп», це партія «Воля», яку пані Ірина представляє, це єдиний центр, багато є позафракційних депутатів з правильної, жорсткої проукраїнської патріотичної позиції. Оце має бути єдина коаліція, солідаризована абсолютно, заради того, щоб сьогодні рятувати Україну.
яка потім висуне зовсім іншого кандидата, правильно я зрозумів?
Прошу.
Давайте і висуне нового кандидата в прем'єр-міністри, правильно?
Ну, дивіться, як би е, можна що завгодно обговорювати, але є, є зрозуміла істина. Ну, нинішній прем'єр при, при всій повазі користається таким, е, тако, таким рівнем недовіри суспільства, що прем'єром він бі-, бути більше не може. Але проблема не в Яценюку і не в прем'єрі, е, в, тільки в тому. Весь уряд треба міняти. І коли говорять про е, технократичний уряд, я тут теж бачу спекуляцію.
Пане Андрію, ми в форм...
При всій повазі хотів би порекомендувати Юрію Віталійовичу частіше закушувати. Він постійно щось вирішує за інші фракції, то, що у нас коаліції нема, то, що ми начебто йдемо. У нас немає ще рішення. Мені набагато дорожчі є слова е, шановних дописувачів. От жіночка пише, що якщо буде Яресько, то ми будемо сорок років, внуки будуть віддавати борги. Враховуючи ту політику, яку е, пані Яресько вела як е, міністр фінансів, то стане прем'єр-міністром, якщо уявить таку можливість гіпотетично, не приведи Господь, звісно, то це не сорок років будуть внуки, а сто сорок років будуть прийдешні покоління виплачувати все, що напозичаємося, як казав класик, як сучка блох, і так вже боргів понабирали, хочуть брати ще. Те, що хотів би трошки заперечити, от е, людина, яка вважає, що Яресько могла б бути е, нормальним прем'єром, пояснює це тим, мовляв, що людина зрощена в цивілізованому західному товаристві. Е, ну, є проста істина, з волками жить, по волчьи вить. Може, вони і розумні, ті, хто до нас приїхав, але я особливо ефективності не бачу. Поясніть, будь ласка, що зробила Яресько як міністр фінансів? Що зробив, яка економічна політика була, зараз національний герой Абромавичус на посаді міністра економіки? Все, все що робить, значить, позичить гроші, антисоціалізація економіки, а не вистачає грошей, давайте уріжемо пенсійний фонд. І приватизація. Тобто є моменти позитивні дерегуляції, але системного економічного мислення, системної економічної стратегії в цих горе-реформаторів не було. Квіташвілі взагалі, це міністр охорони здоров'я, який гірше там самих одіозних, там Богатирьових, оце як його, Зиновій Митик, на якого казали Зіна Таможня, уролог Азарова. Тобто Проявили себе приїжджі неефективно, крім, можливо, силових структур. Ми бачимо, при всьому скепсисі, і моєму в тому числі до іноземців, там достатньо ефективну роботу і Давида Сакварелідзе, і Хаті Деканоїдзе, і Гогі Григалашвілі, багатьох інших. Разом з тим, тобто, от коли нас зараз е, намагається суспільство знов продати красиву мрію ні про що, про технократичний уряд. Скільки було технократичних урядів так званих Європи? П'ять. Папандемус Лукас в Греції, Маріо Монті в Італії, Йохан Понт в цій, в Естонії, і Бальцерович в Польщі, і Мікулаш Дзурінда в Словаччині. Всі діяльність кожного з цих урядів, попри те, що були по кожному з них певні цікаві макроекономічні прогреси, вони викликали фактично соціальний вибух. Були десятитисячні маніфестації, зростав сумасшедшим рівнем підтримка лівих популістів і ультраправих сил, що то поляризація, радикалізація суспільства в цілому, і яка е, в ситуації кризи не є виходом з ситуації.
Пане Андрію, давайте все-таки повернемося до українських реалій і до тих кандидатів, які є.
Виходом з ситуації... Да, до українських реалій. Е, абсолютно правильно казав пан Ігор про те, що щоб думати, хто чи підтримувати Гройсмана чи ні, треба подивитися програму. Ми, нас рішення в радикальної партії ще немає. Зрозуміло, що якийсь прем'єр-міністр потрібен. Зрозуміло, що дострокові вибори – це катастрофа для країни. Зрозуміло, що має бути суспільний компроміс. Моя думка суб'єктивна, Гройсман дуже поганий голова Верховної Ради. Він постійно порушує регламент. Е, Оксана Сироїд, віце-спікер, правильно помітила, вісімдесят відсотків голосувань цього парламенту, вісімдесят відсотків, вдумайтесь, з порушенням регламенту. Разом з тим, у Гройсмана є трошки інший бекграунд. Це непоганий віце-прем'єр, міністр е, регіональної політики та розвитку. Це вкрай ефективний е, мер Вінниці. Так само, як, до речі, Садовий достатньо ефективний як мер Львова, і дуже прикро, що він відмовився від е, потенційного прем'єрства. Наша фракція була готова підтримати Садового, у нас було рішення.
Ну, можливо, він збирається на президентство, тому він і не хоче йти в прем'єр-міністри.
А це якраз при всій повазі до Андрія Івановича, це безвідповідальність. От політик має думати про, Черчилль правильно казав, політик думає про наступні вибори, державний діяч про наступні покоління.
Ну, ну і оскільки ми про заговорили...
Менше з тим, я дуже сподіваюся, що «Самопоміч» буде як здорова, твереза проукраїнська сила в новій коаліції. Тому що чим сильніша буде коаліція, чим ефективніше вона діяти, чим вона е, більше прийме радикальних, рішучих мір, перш за все, щоб виправити економічну ситуацію, тим, тим нас більше шансів зберегти державу. Уже доведено до того, без перебільшення, є загроза втратити державність. По заяві Луценка, ну, тут очевидно, він виконує, я маю на увазі Юрій Віталійович, він виконує функцію в медіапросторі поганого поліцейського банку і часто там опускаючись до відвертих образ по потенційних колегах по коаліції. Але, як на мене, набагато цікавіша заява Максима Бурбака. Максим Юрійович дуже достойний чоловік.
І, е, те, що він, як керівник другої за розміром фракції, говорить про те, що вітають, що Б П П е, нарешті виставила кандидата в прем'єр-міністр, з одної сторони добре, але дав... і каже, що далі коаліція, все інше. Але давайте вдумаємось, мені здається, що вже в нас не раз було в новітній історії ситуація, коли коаліція робилася під прем'єра, уряд робився під прем'єра, до чого це все призвело, ми бачимо. Як римляни нас вчили або від яйця, тобто треба починати з коаліції, нова коаліція, нова коаліційна угода, програма дій чітких, яких ця коаліція, цей уряд має виконати. Тільки тоді прем'єр, тільки тоді збалансований склад уряду, уряд має нести політичну відповідальність, бо чого е, от ви з одної сторони правильно дорікаєте пану Миколі за те, що Яреська була прем'єр від Б П П, а скажіть мені, будь ласка, а хто за Яр...
Міністр, міністром фінансів від Б П П.
Да. Да, вибачте, будь ласка, то не дай Бог, щоб ті мої слова збулись. Е, в... А хто, звідки, звідки Яреська взялась? Чи Абромавічус, чи Квіташвілі? За них хтось голосував? Ви знаєте хоч одного виборця, який в Україні голосував за пані Наталію Яресько, якої восени спливає термін, коли вона е, вже не зможе відмовитись від американського громадянства.
Ви знаєте, ви, виборці за них не голосували, вони голосували за вас, а ви голосували за них.
І, і... На, на превеликий жаль, тобто парламент до сьогоднішнього дня не знайшов той рівень суспільного консенсусу, той рівень солідарності, той рівень взаємопідтримки заради країни. Тут правильно е, підняв Ігор Вікторович питання Семибоярщини, в яку не вхоже не те, що е, усі тут присутні, яку не вхожі троє з лідерів фракції, які були в великій демократичній коаліції, яка формально принаймні існувала <coughs> до першого вересня минулого року. Тобто Яресько – це однозначно чужорідний організм у українській економіці, українській ментальності. Вона дуже розумна жінка, але вона не розуміє місцевої реалії. І е, якщо говорити про інші варіанти, Гройсман далеко не ідеальний варіант. Давайте шукати кого краще, або варіант при тому, як змусити Гройсмана, в випадку, якщо він стає прем'єром, нормально працювати. І тут треба, і тут повертаючись знову, нормальна, дієздатна коаліція, де стосунки на паритетних умовах, де все прозоро, відкрито, громадськість знає, а не Семибоярщина, коли депутати, вибачте, з великих фракцій дізнаються за одну хвилину до голосування від Кононенка чи Березенка, як їм голосувати. Коли е, лідери малих фракцій коаліції не знають, що там Семибоярщина порішала вночі за шампанським на Банковій, коли виборці не знають, як приймаються рішення, так не може бути далі. Ну, ми довоювались до того, що нам Путіна не треба.
Дякую. Дякую, пане Андрію.
Найвище безробіття за двадцять п'ять років. Дозвольте, я завершу. А тепер саме головне. Ми З водою виплеснули дитину. Оця вся нескінченна е, серіал Роксоляна про коаліцію, який таке враження, що не закінчиться ніколи. Е, що, що воно транслює? Риба гниє з голови. Оцей процес е, е, соціально-політичного хаосу, що він породив? Що відбувається на місцях? Скрізь зросте злочинність, зростає вирубка лісів, чорті що твориться з надрами на Полтавщині, е, тотальніше зубожіння на місцях, а на Рівненщині взагалі найкатастрофічніша ситуація.
І не, ті- і не тільки на Полтавщині.
Тобто е, діяльність бурштинової мафії досягла свого піку. Дійшло до того, що, вибачте, мусора відкрито охороняють, приїхав же з Л Н Р, з Д Н Р, з Росії, Бог зна кого, якісь кепки, ніякий дядя Фьодор, який керує рівненським губернатором Чугунніковим. Е, Фактично, там не місце, щоб ви розуміли люди, які не розуміють ситуації на Рівненщині, на Волині, на Житомирщині, копають бурштин не місцеві, копають, знищуючи ліси, вивозячи сотні мільйонів доларів повз бюджет, копають Л Н Р, Д Н Р, кепки, дяді Фьодор і ще Бог його знає хто. В цей же час, скільки разів і я, і Борислав Розенблат, і Сергій Євтушок, і Андрій Артеменко виступали в Раді, щоб негайно прийняти в другому читанні закон наш про видобуток і реалізацію бурштина нічого. Скільки разів я звертаюсь півроку, дозвольте я завершу, до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова з вимогою звільнити е, ТВО начальника Нацполіції Рівненської області Сергія Максимова.
Пане Андрію, ми, ми окремо... Пане Андрію,
Він проінформований про ситуацію. Півроку обіцяє, що я його звільню. І, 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 не, і не звільня, і не звільняє. І до Деканоїдзе теж багато разів звертався. І поки що, на превеликий жаль, при всій повазі цих людей не бачу реакцію. Сьогодні просто воно вже дійшло, що це якась гоголівщина чиста. Сьогодні мав бути затриманий, є вся доказова база, це підтвердив прокурор Рівненської області Андрій Боровик, начальник Сарненської міліції е, Харитонов, якого привезли з Житомирської області, з Олевського району, де вони такий самий кошмар робили.
пане Андрію, ми, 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 про, ми, почекайте хвилинку, послухайте.
Харитонова привіз Євтєній, начальник Рівненського УБЕПа. Його мали арештувати. Він звідкілясь про це знає і тікає за кордон.
Пане Андрію, ми поговоримо про це в одній із наступних передач, аби всі були сторони, про які ви говорите, для того, аби ми розуміли всі, всі сторони.
А, пане Сергій, я вам щиро вдячний, закликаю на цей ефір покликати мене, Борислава Розенблата, який головний автор закону, пані Ірину.
Дякую.
І саме головне, покличте рівненського губернатора Чугуннікова, який ховається від виборців, тижнями нема на роботі, то в нього лікарняний, то відрядження невідомо куди, то в нього відпустка, то ще щось.
Прекрасно. Ми, ми вже домовилися. Дякую, дякую. Пане Миколо, будь ласка. Пане Андрію, я вам обіцяю такий ефір. Дякую.